Вітаю вас, діти! Запрошую послухати казку. А яку саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Дівчинка у дім прийшла, там поїла, попила, у трьох ліжках поспала, а господарі вернулись, ледве ноги забрала. Яка це казка? Так, це казка «Три ведмеді». От зараз ми її послухаємо.
Жила була дівчинка з прекрасним довгим хвилястим волоссям. Звали її Маша. Маша була слухняною дівчинкою, але дуже допитливою. Якось вона гуляла по лісу, забрела дуже далеко і побачила будиночок, двері якого були відчинені. Це був будиночок трьох ведмедів – тата ведмедя, мами ведмедиці і маленького ведмежатка Мишка. Вони пішли в ліс збирати лісові фрукти та ягоди. Мама ведмедиця вирішила напекти смачних пирогів з начинкою із духмяних плодів. У будинку нікого не було. Маша війшла в будинок, зазирнула в їдальню і побачила стіл, а на столі три миски з кашею. Маша зголодніла і вирішила покуштувати кашу. У великій мисці каша була дуже гарячою. Тоді Маша покуштувала кашу із середньої миски, та вона здалася зовсім несмачною. Зате в маленькій мисці каша була дуже смачною. Маша із задоволенням з'їла її і пішла далі оглядати будинок. Вона зайшла до вітальні і вирішила сісти. Крісло тата ведмедя було дуже великим, а крісло мами ведмедиці незручним. Маша присіла на маленький стільчик. Бум! Тарарах! Гостя виявилася занадто важкою, і стільчик розламався на частини. Утомившись, Маша піднялася сходами до спальні. Там стояло три ліжка. Спочатку Маша лягла на ліжко тата ведмедя. Ой, яке воно тверде! Тоді вона лягла на ліжко мами ведмедиці. Та ні, воно занадто м'яке. Нарешті Маша прилягла на ліжко ведмежати Мишка. Маші воно так сподобалося, що дівчинка відразу ж заснула. У цей час усі три ведмеді повернулися і побачили, що в їхньому домі хтось був. Хто з'їв мою кашу? Заплакав Мишко. Хто зламав мій стілець?
Піднявшись до спальні, ведмеді побачили Машу, яка солодко спала. Вони постояли біля ліжка і вирішили не сварити дівчинку. Так вона їм сподобалась. Маша прокинулась і дуже злякалась, побачивши ведмедів. Але вони її заспокоїли, запропонували ще погостити в них і погратися з Мишком. Ось так Маша і Мишко стали друзями. Вони часто ходили один до одного в гості і гуляли в лісі.